Вітаю, шановне панство! Сьогодні у нас тринадцяте березня. Це у нас горох озимий, тут у нас горох ярий. Вже посіяли, е- семінник посіяли. Тобто у нас буде два сіменних, це мороз і балтрап, зимуючі горохи. І горох е- остінато ярий. Це буде у нас е, сімінники, да? І буде наш, е, той, що ми сіяли, е, теж ен пе це. Називається він е, Саламанка. Називається він Саламанка. Теж тут посіяно буде. Тобто у нас буде в полі посіяно чотири різних сорти гороху. Тому о, наблюдаємо за цим всім, спостерігаємо, який краще буде, в принципі, в однакових умовах. Так, тисячу насінин, відрахували тисячу насінин е, гороху. Кладемо і виходить двісті двадцять п'ять грамів. двісті двадцять п'ять кілограм на гектар цього гороху, це е, саламанка у нас. І це у нас от сто вісімдесят три кілограма буде це е, перша репродукція, це Остінато лемковський теж, е, ен пе цешний. Так, загружаємо сімінник.
Це не повне наскільки тут?
Дай кажу, підожди, не розривай, він рває. А. Давай, давай, рви.
Три назад.
Давай, а ну отзяпни. Дай я подивлюсь, що воно таке. Все, висипай.
Та я кажу, що поважче так робити. Та я скажу, помідори поставив, загнув, поміняв його. Ти мені сказав. Що ти? Та нахуя це?
Позбивалось трохи. Давай.
Це люди.
А ну. Покажи. А ну, давай.
Ще багато. За колесами, звісно, переущільнене, ґрунт переущільнений, даве його дебело. От воно як глей, ґрунт не стихлий, за колесами робить ну таке от. тринадцяте березня, отут сім горох, і знайшов я отаке от. Соняшник уже проклюнувся. Сьогодні у нас якась бура, щось, все тут мете, щось ужасне происходило. Пил навкруги, вітер сумасшедший. Так, отака у нас тут історія, виглядає вона отак. От я тут відміряв квадратний метр, порахував скільки штук. Значить, тут даже от з тою пустотою, от як от тут у нас є між лапами, у мене вийшло дев'яносто три штуки. Тобто у мене дев'ятсот тридцять штук на гектар посіяно. А, этот, в принципі, непогано, мільйон я сіяв, вийшло трохи менше. Ну, понятно, що не всі взійшли, деякі от тут, а, деякі ще всходять от тільки-тільки. Когось з'їли, оцього з'їв хтось. Тому він якби, а, якби він цей. Тут от хтось рився, теж поїв. Якби така собі ситуація, ну нормально. В принципі, мене влаштовує. Тут ми катаємо, прикочуємо посіви. Виходить отака от історія. В принципі, от бачите, за колесами воно, воно отаке за колесами. Тут два рази проходив він, тому тут може сильніше, тут менше, але теж, ну, якби груда, і сьогодні вітер прям сумасшедший, воно підсихає все, засихає, тому сразу а, катаємо, за посівом катаємо. Отаке воно вже сухе все. От. Дуже швидко сохне. Тому така історія, якби. Але мене влаштовує. Поставили метку вже. А, такі ще історії у нас на полях є. О, така яма. Вон якийсь номер.
Вон такі крила з зіркою. О. Герань два. Герань два. І, і номер є. І номер є такий. Вон жінка щось ще знайшла. Елерон цей. Ну да, це, бачиш, це ж іменно ця. Іменно елерон цей. Що? Да, це бензонасос. Диви. <laughs> Жінка каже, знаєш, що таке бензонасос. Да, диви, що написано. Бригада щось. Якась така історія. А ще він якась хрінь тут валяється. Мозги чи що це таке в нього? Якесь отаке. Розкидало його тут, розкукарачило по всьому степу, вон валяється кусок. Вітаю, шановне панство. Сьогодні у нас чотирнадцяте березня, знаходимося на полі озимого ячменю. Так, і отут, значить, це у нас по гороху посіяний. А, ну, доволі пізно. Ну, я не за то. Хочу дивитися, яка глибина посіву. Бачите, дуже-дуже мілко. Було твердо тут, і він дуже-дуже мілко був посіяний. Це навіть, ну, глибина така, я рахую, що треба глибше. Але от коренева, дивіться, яка. Тобто пообривав даже. Другорядна вторинна система, вторинна система. А, і вон дивіться, де ж закладаю корені. Отакі от рослинки. Такі от. Трохи морозом його прибило. Вторинна коренева система росте гарно. І тут же рядом на цьому у нас полі, на цьому ж полі є, на цьому ж полі є от, що тут прямий посів по гороху.
Що тут прямий посів, але по соняшнику. Тобто пай прийшов до нас трохи запізно. І трохи запізно, і ну, ми сіяли його вже самий-самий пізній. Тобто тут посів був вже в листопад місяць, друга половина. Так виглядає він наразі. Зараз подивимося. І тут у нас вже посіяний еф два. Тобто там посіяний еф один по гороху, а тут посіяний еф два цього ж самого ячменю. Така от історія. Білі корінці. Тобто все росте. Отака от другорядна, вторинна коренева система. Ось. І у нього раз, два, три точних. Три пагони. І тут. Тобто навіть при пізньому посіві все одно треба дотримуватися глибини два сантиметри. І все буде гаразд. Тут, ну, тут норму я трохи збільшив, тут десь два мільйона норма висіву. Бо я все-таки переживав, що воно може, можливо повипадає. Такі от є норки. Кураї, он, бачите, всякі. А тут і десь я, десь я і бачив, що повипадало. Ну, небагато, але є повипадало. Тобто ось, бачите, є, що рослинка, ну вона геть мілко була посіяна. Сівалка не копіює ґрунт, і там, де мілко посіяно, то рослини повипадали із-за цих морозів. Тому така от історія. Але виглядає непогано. Мені подобається. Так, це ж саме поле, але заїхав з іншої сторони. Тут виходить, отут от видно, це горох, а це по соняшнику. Але посіяно раніше, ніж з тої сторони той пай. Тобто посів був в жовтні місяці, на місяць раніше. І тут історія от трохи покраще, ніж там. Тут е, я знімав восени або ранньою весною, не пам'ятаю. Коли знімав, тут були такі трикутники, де було перекриття е, імазамокса. Були трикутники, їх вже немає. Ячмінь одійшов. В принципі, отака от ситуація. По соняшнику.
Посів по соняшнику шістдесят кілограм, норма висіва. Перша генерація його. Коріння дуже потужне. Вон, дивіться, яке коріння. Дивіться, які, яка глибина, глибина ідеальна. Вон, коріння повідбирав, дивіться, яке коріння. Класне. Ну і кущення теж не буду рахувати, багато його тут. Більше, ніж мені потрібно. Активних грибів поки я не бачу. Тут тут щось є. Ну, фунгіцид якби заложений. Будемо дивитися, як воно буде. Поки така от ситуація.